Вітаємо! Продається двокімнатна квартира біля ринку Нива. Район дуже зручний для життя. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири 44 квадратних метри. Квартира в житловому стані, світла та охайна. Всі вікна замінені на нові, пластикові, крім балкону. Є можливість зробити косметичне оновлення під себе. Санвузол роздільний. Площа кухні 5,5 квадратних метрів. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.